7 січня ввечері на Борщагівці у Києві сталася аварія на мережах холодного водопостачання, що призвело до витоку холодної води на проїжджу частину. Останнім часом часто прориває комунікації в Києві. Зараз з нами на зв'язку Максим Бахматов, керівник Офісу трансформації. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітання, друзі, слава Україні!
Героям слава! Пане Максиме, розкажіть, будь ласка, який стан, власне, комунікації у столиці і які заходи варто впроваджувати, щоб, власне, у нас ось так от посеред зими не рвалися труби?
Є таке гарне прислів'я: там, де тонко, там і рветься. Проблема, спочатку вводну таку дам коротку. Проблема нинішньої київської влади, що вона не казала про політичний тиск, саме головне – це проста імпотенція їх як менеджерів і як керівників. І окрема проблематика – це корупція. Згідно версії ДБР, кожна третя гривня в Києві крадеться. Бюджет за 10 років, нинішня влада вже 10 років при владі, 500 мільярдів гривень. І тут приходимо до наступного. Київтеплоенерго, що має опікуватись тими трубами, які проривають, з'ясовується, що замість того, щоб латати ці труби, міняти їх системно, мати стратегію, отримати кредит на перебудову всієї мережі, має діючий контракт з країною-агресором на 200 мільйонів гривень. Ми, як Офіс трансформації, провели розслідування, і так, така ситуація є. 80% всіх комунікацій Київтеплоенерго є аварійні. 90% аварійності Бортницька станція аерації. Ці всі сточні води, вибачайте, какулі міста Києва, вони йдуть туди. 90% аварійності. Жодної станції метро за 10 років, міст метро аварійний, міст Патони аварійний, міст Південний аварійний, Шулявський міст недобудований, а київська влада виділяє 2 мільярда гривень на нову розв'язку, яка також не буде добудована, а в нас рвуться труби. Є київська влада підтверджує, що вона не в змозі керувати, не зважаючи на те, хто є президентом, який тиск, умовно в лапках, на неї йде.
Угу.
Пане Максиме, а таке запитання. Ви згадали, зокрема, про метро. А з одного боку так, а з іншого боку, наскільки я пам'ятаю, до цього всі станції метро, зокрема і ті, що де трапилася аварія, будувалися за рахунок зовсім не київського бюджету, а міського бюджету України загалом. Скажіть, будь ласка, чи є насправді, тобто, кошти в міському бюджеті, а особливо зараз, для підтримання комунікації? І з іншого боку, як розділити популізм, коли кричать «ні», комунікації – це зараз в першу чергу війна, і все-таки можливість підтримання господарства міста. Тому що ми бачимо на прикладі Росії, що відбувається, коли всі гроші йдуть на війну, наприклад.
Ви абсолютно праві, колеги. Дивіться, Києвом користуються на 50% не кияни. Гості столиці
Пане Максиме, маємо певні проблеми зі зв'язком, будемо пробувати.
Приблизно.
Ага, з'явився.
Чутно мене? Чутно, колеги? Чутно?
Зараз чути.
Да, чудово. Коли ще Сталін в 50-х роках почав будувати, це будувалося за державні кошти. Нинішня влада не в змозі добудувати Виноградар, зробивши передоплату в 4 мільярди гривень, зараз буде намагатися її повернути, бо нічого не побудовано, а гроші частково розкрадені, бо були покладені в банку на відсотки, і там 180 мільйонів гривень було вкрадено. Отже, навіть якщо держава допомагає, виділяє кошти, якщо ними опікується київська влада, вона буде намагатися їх щось зробити. Бо реально за 10 років ви не побачите жодного результативного великого проекту.
Пане Максиме, на вашу думку...
Саме з цим ми стикнулися, так ви праві, десь держава реально має...
Угу.
Угу.
Перепрошую, невеличкі проблеми зі зв'язком.
Студія.
Пане Максиме, ви сказали про те, що кожна третя гривня, яка виділялася на Київ, вона була вкрадена, за вашими словами. Скажіть, будь ласка, що у цій ситуації і хто повинен розбиратися з цим питанням? Правоохоронні органи, хтось має ініціювати звернення до правоохоронних органів? Це мають бути народні депутати, депутати від «Слуги народу», наприклад, у Київраді. Як можна повпливати на керівників міста, якщо є такі факти зловживання, власне, державними коштами?
Якби я був мером, я би зробив три речі.
На жаль, втратили ми зв'язок з паном Максимом. Ага, відновили знову зв'язок.
Так. Я би зробив три речі. Перше, я би провів детальний аудит, закрив би всі комунальні підприємства, які крадуть, а їх 1600. Половина з них не працює, це просто брудні оборотки. Друге, я б провів аудит тих, де найбільш всього корупційних ризиків. Третє, я би вів детальний план дій по антикорупційним заходам, плюс вів би незалежні борди. Третє, я би звернувся до правоохоронних органів, сказав би, все відкрите, дивіться, перевіряйте, все чудово. А саме головне, друзі, найбільша боротьба з корупцією починається з ефективного менеджера. Бо в приватних компаніях не крадуть кожну третю гривню, бо там акціонери, отже, ми з вами, як громада, як кияни, перевіряють і звільняють менеджера, який погано керує або краде, не дай Боже. Тут такого немає, ми знову обираємо тих самих, які крадуть, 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 ну і, звичайно, не використовують всі сучасні способи уникання корупції та неефективності.
Угу.
Ну, а зараз от ми маємо, наприклад, війну. Під час військового стану у нас не можна, на жаль, чи на щастя, оголошувати вибори. Відповідно, у цій ситуації, коли війна, можна якось вплинути, знову ж таки, через звернення в правоохоронні органи? Чи, можливо, це від громади має бути все ж таки якась петиція? Якось в цілому на оце свавілля зараз ми можемо щось зробити, як кияни, як жителі столиці, які не згодні з тим, що відбувається? Чи ні? Чи доведеться чекати закінчення війни, потім вибори і новий менеджмент обирати?
Абсолютно праві. Ми, на жаль, зараз знаходимося з викрученими, зв'язаними руками. В нас є діючий закон про столицю, якому кияни обрали мери, які не в змозі це подолати. І ми не знаємо, чи він приймає в цьому участь чи ні, але результати на обличчі. Є військова адміністрація, детальний аудит і може почати цю конструкцію в цьому приводі, де крадеться кошти, і ми не маємо в змозі це проконтролювати, окрім отаких звернень, окрім роботи з депутатами, з правоохоронними органами, ну і чекаючи на вибори або призначення нового голови КМДА, який зробить все паралельно з діючим мером. Якщо мер реально хоче подолати корупцію, а Віталій Володимирович, я думаю, хоче це зробити, йому треба допомогти, штовхнути, так сказати, цей колесо боротьби з корупцією та всіх перемогти. Я трошки іронізую, але по-іншому вже не можу.
Зрозуміло. Пане Максиме, дякуємо вам за те, що ви, власне, так детально розповіли про те, що можна зробити в нинішній ситуації, коли в столиці ми бачимо, що відбувається в кожному районі. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був керівник Офісу трансформації Максим Бахматов.